Найбільш метові соло-фішки, бусти, щоб побачити суперника через половину мапи, та нові гранати по респах, які виграють вам важливі секунди таймінгу. Все зібрано тут, друзі, ви на каналі Чернетка Мура, і це найцікавіші моменти з I E M Chengdu і BLAST Rivals, які я знайшов для вас з демок. Сподіваюся, а як сподіваюся, я все одно знаю, що вам відос сподобається, тож протискайте префайром лайк, а ми пішли дивитися. Але перед цим я познайомлю вас зі своїм спонсором.
betking, betking, betking. betking, betking, betking. betking, ти король.
Одразу починаємо з буста від Vitality на оверпасі, який ви можете робити під час повільного дефолту і спробувати вичепити КТшника на дев'ятці, але там треба дуже жорстко заїмити. Прикиньте, з оверпасом все, тепер черга Інферно. Кіксан показав, як розкинути Б, навіть якщо КТ зайняли банан. Перший смок кидається трошки вище чорної плями на стіні, лайнап на другий смок по краєчку даху. Обидва смоки кидаються В плюс jump throw. Перший залітає в КТ, а другий на труну. Юзабельний молотов на хедшот під час ретейку А, проте Алексі трошки його не влучив, адже взяв нижче, аніж потрібно. Я покращив лайнап, просто піднявши приціл до верхнього кінця палети, і молотов влучає на хедшот, проганяючи суперника звідти. Тепер вам не треба застрибувати ось це на стінку або просити тімейта бустанути, щоб кинути ту хаєшку в КТ. Це доволі складно і довго. Зараз Юрій покаже вам, як кидати цю хаєшку з-під стінки на ходу. Трошки важчий лайнап, але це можна робити соло. Отже, ми стаємо в цей кут, сідаємо, знаходимо пляму на стіні і ставимо приціл трошки нижче неї. Потім розганяємося вперед і добігаємо, як бачите, внизу екрану, мій кінець нижньої частини екрану доходить якраз таки до вази. І в цей момент вам треба відпустити хаєшку лівою клавішою миші плюс jump throw. Смок, який кидає Кіксан, команди використовують майже кожен раунд, щоб закрити огляд ворожому снайперу на мід. Falcons придумали прикольну фішку під нього – розпік вдвох під ревіл. Кіксан стає біля труби і ставить приціл на темну лінію вниз від тіні, кидає її jump throw. Як бачимо, кіоски і Монесі дуже зручно пікнути шорт і лонг. Ксірато майже спалив прикольний лайнап гранати для ретейку Б, але не влучив. Я подумав, ну не має ж вона залітати за фонтан. Тому я зайшов перевірити. Стаємо навпроти дверей по центру, ставимо приціл не на верхню піпку, а на нижню. І на ходу, на шифті, з пари кроків відпускаємо гранату. Як бачите, хаєшка залітає в темну, і так само, ставши на цей лайнап, можна закинути доволі зручно молотов в темну і випалити звідти незручного суперника. Ще одна доволі зручна гранатка з двох клавіш миші Торше прокидає з малих пісків смочок на ребра, він падає чітко, доволі глибоко і залишає геп, щоб вбити суперника в новій ничці. Всі надивились ось цього ютубу, ось цей смок через верх, дуже довгий, його ще й часто місають. Кидайте смок, як кидає його Торше. Просто підбігаєте під бочку, ставите приціл між двох ваз, в jump throw кидаєте, він так само прилітає доволі швидко і лишає геп вашим тімейтам під стінкою, щоб, наприклад, зробити буст.
Тепер фішки за КТ. Все, що вам потрібно, це ось такий шнир-кур'єр, ну або можете самі це зробити, докинути хаєшки під двійку, потім одну з них закинути на двійку, і, віддавши банан впродовж раунду, ви можете в лейті застрибнути на другий бокс і почати спамити хаєшки за стінку. Ніби ось цей лайнап на хаєшку за стінку на банані, він є вже доволі дефолтним на просцені, проте сама фішка того, що ви можете кинути дві поспіль хаєшки, мене вразила. Переносимося на мапу Train, і другий раз в цьому випуску Vitality вже показують якісь цікаві нові бусти. На цей раз Зайву, засейвивши М-ку, отримує буст від своїх тімейтів над попдогом і продивляється в невеличку щілинку main, що дозволить знайти entry і не дати гравцям нападу розмінятися. Наступна фішка буде працювати тоді, коли ви знаєте, що напад не бігає плюс В в бедомі, а грають повільно через сходи. Апекс розпочинає крізь con, розбиває вікна, і коли його тімейти відкинули main, то він підходить під елік, робить крок назад і цілиться нижче вікна та кидає хаєшку jump throw. Вона залітає на голови суперників, які йдуть сходами. У вас теж таке бувало, що ви стоїте на нижній за собакою і намагаєтесь кинути той молотов, він то на вас відлітає, то туди залітає кудись вгору і не вибухає, не розкривається. Цей молотов ще й суперник може піти вас контачити. Саме для цього Єкіндер показав прикольний лайнап. Впираєтесь в собаку, цілитесь, як показано на екрані, і кидаєте лівою кнопкою миші молотов. Він випалює всі сходи і не дає супернику відконтачити, не підпалившись на моліку. Хає, щоб покарати суперників, які бігають в попдог під смок верхню. Роб спирається в кут на верхній та ставить приціл так, що це просто треба запам'ятати. Далі відходить лівіше і впирається під дошку з літерою Б. І з декількох кроків вперед кидає хає. Легкий молотов з попдогу на Newbox показав Ксірату, ви впираєтесь ось так біля балки, ставите приціл на кут ящика і з шифта з кроком вперед кидаєте молотов, він повністю випалює вихід з камери і Newbox. Санпаяс показав метову комбінацію з гранат на мапі The Train. Отже, смачок в камеру — це вже не нове, тут можна їх мільйон вигадати, а ось флешки, котрі будуть вибухати над попдогом для ваших тімейтів, щоб вони вас не сліпили, але при тому сліпили всіх суперників close, є новою метою. Також комбінація гранат на розкид Б. Хантер впирається в першу балку лівіше від вікон, ставить приціл під третє вікно і кидає jump throw, а молотов кидає лівіше і вище лампи з декількох кроків вперед. Смок падає глибоко в con, а молотов падає навпроти нього, що не дозволить зручно увірватися за ящик гравцям ротації. Тепер в нас Dust два. Як ми знаємо, дуже часто команди використовують ось такий смок в middle, що динають vision гравцям захисту. Саме тому Мезі придумав прикольний лайнап, як покарати гравця нападу, котрий буде проходити під цей смок під Xbox. Кидається хаєшка з декількох кроків вперед.
Новометові смоки в банку по респам. Зайву показав лайнап на другий спавн на long. Ви ставите приціл правіше від лампи, трошки вище ось цього стику на стелі. Далі затискаєте клавіші V і S, і як тільки ви пройшли дерев'яну стелю прицілом, затискаєте A і S. Біжите так до потьоку на стіні і кидаєте на ходу jump throw. Смок майже встигає впасти до того моменту, як ви прибіжите на long. Також є варіація по першому спауну на long кинути цей смок. Ви ставите приціл вище балки, доводите вгору приціл до стику, пробігаєте ліворуч, і коли ви зійшли прицілом зі стелі дерев'яної, затискаєте A і S, і так само на ходу, пробігаючи потьок на стіні, кидаєте смок лівою кнопкою миші jump throw. Тепер трошки фішок на нюці. По другому респауну Іме цілиться на правий кут трансформатору, вибігає широко праворуч, щоб його приціл був над правим вікном, і пробігши пару кроків вперед, кидає смок jump throw. Він розбиває дальні вікна і падає навпроти дверей, залишаючи незначний gap ліворуч. В цей час він біжить, сам собі розбиває двері і встигає докинути молотов в main, але це, як завжди, Іме. Kick, kick, kick. Також така мікрофішка від Іми, як злізти тихо зі скелі, бо зазвичай гравці просто з неї дропаються вниз, видаючи свою позицію. Він так обережненько, по трубі, на кран, потім на ось цю вентиляцію і на дах далі. Комбінація від Falcons, щоб реалізувати перший респ снайпера. Ніко прокидає молотов на будку, щоб не дати КТшнику пікнути Монесі з будки. Теса спирається в кут і кидає смок по стрілочці лівою кнопкою миші, який падає за спиною Монесі в той час, як той біжить пікати двері. Ви запитаєте, так а для чого він? Як бачите, смок падає так, що він не тушить молотов, проте дає вам можливість пікатися з гравцями захисту по стінці і в мейні. Швидкий пік радіо від Зайву. Він кидає смок по центру червоної вставки, як тільки перетинає арку виходу з-під дев'ятки. Далі кидає хає двома кнопками миші у білу частину стіни, коли пробігає ось цю жовту лінію на підлозі. Цією хає він робить reveal смока і знаходить для своєї команди entry. Суперник в цей момент думав, що він в безпеці і ніхто пікати не буде. Дуже часто в гайдах на Ютубі показують молотов в plant ось такий, котрий падає, випалює все і ніби не все, не до кінця. Тобто тут гравець може спокійно собі бігати вздовж стінки, саме тому Хуксі придумав новий лайнап моліка, котрий змушує КТшників вибігати з плента взагалі, підставлятися або під флешки, або підставлятися одразу під будку, давати fight, ну і помирати. Тепер Ancient. Спінкс показав класний молотов cave, який можна юзати тільки проти пістолетів, адже гравець захисту не зможе вбити вас, бо бачить тільки руку. А молотов випалює якраз ничку ліворуч і дальню позицію в кейві, а також лишає gap праворуч, щоб ви могли зайняти cave, поки молотов горить. Смок на рампу з КТ. Чоппер стає посеред ящика і ставить свій приціл на кінець листячка у дерева і кидає лівою кнопкою миші. Він відбивається від цеглини і падає чітко в рампу.
Ура, Міраж! Нарешті Міраж! Під smoke на top middle, по-перше, Ябі дає insta-smoke, але це вже тема для окремого відео. Девайс отримує буст, з яким дивиться конектор. Ви скажете, так це дефолт. Ні, друзі. Коли Хуксі почав підходити під девайса, щоб той відпікав спочатку вікно, а потім short, мені здається, це дуже неочікувано виглядає для гравця К Т. Швидкий smoke, щоб сплітанути A plant, показав Кіксан. Кіксан підходить до перил і кидає smoke по крайньому листячку клумбі. Smoke закриває vision з К Т на яму, а також для гравців, котрі забігають в конектор, буде зручним, адже закривається ще й fire разом з ропсом. Всі ми звикли, що молотов під апартаменти кидати треба, але ось цей жук, вонючка, дуже багато перепон робить під час виходу на A plant. Саме тому Тесес показав прикольний молотов в дефолт, котрий випалює ще й ніндзю, і зовнішню ніндзю, і дефолт, тобто повністю виганяючи гравця захисту звідти. Такого ж типу є молотов з конектору. Єкіндер впирається під ящик і кидає по діагоналі між паласом і вікнами молотов, котрий випалює так само все, окрім зовнішньої ніндзі, але вам воно й не треба, тому що ви з конектору заходите, ви там все бачите, ну ви зрозуміли. Тепер час для прострілів. Як виявилося, права стінка у вікні нашивається, і молодой це показав. Бліцу зняло, коли йому влучили в голову десь шістнадцять хп, але я вирішив все ж таки до кінця перевірити, наскільки багато воно знімає, і як бачите, тобто вам треба влучити сім разів в голову, щоб вбити. Ну, не зовсім юзабельно, але добити суперника можна. Заняття ями під глибокий smoke. Кіксан стає на першу сходинку, ставить приціл на ліву балку і на ходу кидає smoke jump throw в момент, коли перетинає червоні смужки на підлозі. Smoke баунситься декілька разів від різних будівель, падає за молотовим, чим забезпечує Кіксану cover дальніх позицій, проте трошки з таймінгом. І остання дуже проста фішка — це reveal з лівої частини вікна, бо деколи вас може фокусити снайпер на reveal з лівої частини, а справа він вас просто не побачить. Ну що, друзі, от і все. Мені здається, нормальна кількість нових фішок вийшла. Проте я не зміг переглянути, звісно, всі демки, це, мені здається, фізично неможливо. Тому якщо ви щось знаєте, неодмінно долучайтеся до мого телеграм-каналу і діліться там в нашій спільноті. Будемо підіймати український Counter-Strike разом. А з вами був Мур. Я вас дуже сильно прошу, протисніть лайк, натисніть підписочку, вліпіть дзвіночок, зробіть все, щоб це відео попало в рекомендації. Мені буде приємно, вам це не важко зробити. Що? Дякую за перегляд, йомайо. Всім до зустрічі!